Твоем связал еси мзду Твою, отче преподобне, молитвами непрестанно терпевый, нищия возлюбивый и сия удобривый, помолися Христу Богу Иоанне милостиве блаженне, спасися душам нашим. Богословия изряднейший учителю, догматов веры премудрый изъяснителю, юношей во благочестии наставниче Академии Киевские всетвердое основание, Сильвестре пречудне, моли Христа Бога спастися душам нашим. Дивного воспевающия Александра священномученика, во умилении тому зовем, молитвами Твоими всечудне, сохрани от всякого зла землю нашу, и избави от бед и скорби люди Твоя, память Твою священнолетне совершающия. Изыдет дух его и возвратится в землю свою, то не погибнутся помышления его, даже ему же Бог и огонь помощник его, упование его на Господа Бога своего, сотворшего небо и землю, море и вся яже в них, хранящего истину век, творящего суд обидимым, дающего пищу алчущим. Господь решит окованные, Господь умудряет слепцы, Господь возводит низверженные, Господь любит праведники. Воцарится Господь вовек, Бог твой силою в род и род.
Потрібно сказати, що для нас, тих, хто належить до Київської духовної академії, семінарії, в цілому, коли ми святкуємо святих, хто був виходцем із нашої духовної школи, був або студентом, або викладачем, це важливіша частина нашої з вами спільної академічної традиції, котра нагадує нам, що святість є ідеалом і для нас з вами. Святість, вона повинна бути, вона повинна плекатися і в київських, і взагалі в духовних школах. І коли ми святкуємо наших святих, тих, хто був пов'язаний з Київською духовною академією, ми якби стверджуємо, показуємо і самі себе орієнтуємо не тільки на науку, навчання чи дослідження, а на те, що це, це є служінням Богу. Богу можна служити по-різному, у тому числі навчаючись чи навчаючи, займаючись наукою чи дослідженням, і поєднувати це зі святістю.
Ось чому для нас з вами важлива пам'ять про наших з вами академічних святинь. Я сподіваюся, що ці е, два святих, котрі були не тільки дійсно людьми святого життя, а ще й видатними науковцями свого часу, будуть для кожного з нас, особливо для вас, студенти дорогі, ідеалом. Ідеалом служіння, ідеалом науки, ідеалом належності академічній спільноті, ідеалом для того, щоб жити, служити і займатися наукою, як займалися ці двоє святих. Всіх вас, вас, дорогі владика, вас, дорогі всі брати і сестри, вас, дорогі викладачі і студенти, вітаю з пам'яттю наших шанованих святих академічних святителя Сильвестра, єпископа Канівського і священносповідника Олександра Пресвітера Київського.